Вона відома багатьом користувачам мережі завдяки своїй космічній зовнішності. Вона перенесла купу хірургічних втручань та нині є володаркою найбільших вилиць у світі. Зірка Instagram Анастасія Покрищук, яка має понад 700 тисяч підписників у соцмережі, розповіла, як приймала себе до пластичних операцій та що відповідає на зауваження критиків, які вважають, що її захопленість зовнішністю переходить межі розумного. Про це все блогерка та модель розповіла в ексклюзивному інтерв'ю для редакції OBOZ.UA. Це OBOZ Life, і я, Дмитро Лутченко, вже за мить розповідаю про усі цікавинки зовнішності відомої українки. Почнімо з невеличкої Вікіпедії. Анастасія – корінна киянка, випускниця Київського національного університету імені Шевченка. Навчалася на психологічному факультеті, втім за спеціальністю ніколи не працювала. В інтерв'ю зазначила:
Не практикувала і не збираюся цього робити, а всі свої душевні проблеми вирішую сама, роблю висновки з тієї чи іншої ситуації. І взагалі дивуюся людям, які не хочуть аналізувати, прагнуть жити за інструкцією, тому купують безперестану якісь курси в інтернеті. Таких знаю багато. Шукають ворожок, які дадуть поради, і от тільки тоді, мовляв, життя налагодиться. Я в таке не граю.
Якийсь період життя Анастасія працювала продавчиною у торгових центрах та інших місцях. Зізнається, це був не дуже приємний період в її житті. Платили мало та доводилося відчувати себе нереалізованою. Робота була по-справжньому важкою, але дівчина ні в якому разі не жалілася. Працювала, бо так було треба. Як мінімум, були потрібні кошти. Коли це все відбувалося, не пригадує, бо сміється, що заплуталася в роках і часом навіть задумується, їй 35 чи 36.
А потім почалося блогерство. І тоді це ще було не так популярно, як зараз. Хоча Інстаграм вже існував декілька років, напевно. Все рухалося помаленьку. І важко було, і з технікою не знала, як впоратися, боялась працювати на камеру, і часом виходили якісь ідіотські відео, трішки посоромилася. Ніхто мені не допомагав, все робила абсолютно сама. Однак ніколи не намагалася збільшити кількість підписників популярними нині методами, не просувала свою сторінку за гроші, не організовувала конкурси з подарунками від спонсорів, беру лише контентом. До речі, досі працюю над своїм блогом самотужки, помічників не маю.
Іноді зірка соцмереж навіть не може конкретизувати кількість витрачених годин на роботу. Здається, що працює 24/7, думає про це днями і ночами. Основний дохід блогерки – реклама, але точну суму прибутку називати не хоче. Каже, до контенту та реклами ставиться дуже серйозно, усе ретельно перевіряє. Та в разі поганої якості повертала неодноразово кошти разом з товаром рекламодавцям. Анастасія вважає, що репутація важливіша.
Чи багато у мене хейтерів в соцмережах? Повно, особливо в Інстаграм. Чи звертаю я увагу на таку критику? Мені взагалі дивно, що хтось може зважати на таке, переживати, що хтось там щось сказав. Як тоді жити? Я ніколи, наприклад, йдучи вулицею, не фіксую, як на мене реагує оточення. Друзі кажуть, так усі дивляться. Комусь подобається, хтось шокований. Ну і що?
Зазначає блогерка. Головне для Анастасії те, що рідні сприймають зміни у її зовнішності. Зауважує на тому, що зміни почала вже в доволі дорослому віці і ніхто нічого не міг їй заборонити. Раніше інстазірка постила жартівливі вислови зі сторони бабусі, але, на жаль, рік тому її не стало. Анастасія підкреслює, що найліпший друг і підтримка для неї – це її мама.
Вона дуже освічена, розуміється не тільки на своїй професії, а в усьому взагалі. Викладачка вищої математики, кандидатка технічних наук. Цікаво, що для мене точні науки – це просто катастрофа. 2 плюс 2 – це 6.
Нині Анастасія мешкає разом із мамою у приватному родинному будинку. Мама зовсім не зважає на зауваження когось із друзів чи родичів щодо несхожості Анастасії на інших. Зірці взагалі складно уявити, щоб її мама з кимось її обговорювала.
Це неможливо взагалі. Вона б сама це вважала неповагою, бо дуже порядна та інтелігентна. І взагалі мамі ніхто не посміє нічого такого сказати.
Також Настя зазначає, що ніколи не була боязкою у своєму житті. У неї завжди було трішки інше бачення на все, навіть у школі. Вона полюбляла все яскраве, через що отримувала постійні зауваження. Тому, в принципі, усі дорогі операції зі зміни зовнішності блогерка оплачує самостійно. Довгий час робить операції в одній із турецьких клінік. Каже, що ні разу лікарі не відмовляли їй від якихось втручань.
За медичними показниками я здорова, як кінь. Були певні розмови, коли вперше звернулася з проханням збільшити груди. Хотіла більший розмір, але мені пояснили, що шкіра не здатна настільки розтягнутися. Треба починати з меншого. Тому бажані груди я отримала в декілька етапів. Знадобилося 3 операції. Зараз задоволена результатом. В юності я була пласкою, як хлопчик. Що відчула, коли зробили першу операцію? Коли чую такі запитання, думаю, невже людей справді можуть цікавити такі дрібниці? Не було ніякого особливого захоплення. Хотіла груди й отримала їх. Це ніяке не чудо, просто груди.
На запитання, яку найдовшу операцію переживала Анастасія в своєму житті, відповідає, що не любить слово «переживала», бо в неї такого немає. Щодо операцій, то здебільшого вони всі комплексні, тобто лікарі одночасно вирішували кілька запитів. Найдовша операція тривала 6 годин. Це було ліпомоделювання тіла, коли Анастасія сильно погладшала – на 10 кілограмів. Плюс тоді їй зробили кубики на животі, а інші втручання були значно коротшими.
Моє тіло не застраховане. Ну от, може, хтось із страхових компаній побачить ваше інтерв'ю і купить у мене рекламу. Буду рада.
Скільки вклала своє перетворення, не підрахувала. Понад 100 тисяч доларів? Ні, менше. Чи є якась частина в тілі, яку ніколи б не хотіла змінити? Не задумувалась про це. Чи зважаю на ризики, які можуть виникнути після операцій? Я хочу і я роблю. Довіряю лікарю. Немає у мене параної з цього приводу. Ставлюсь до операції як просто до операції.
На запитання, якби їй запропонували купу грошей з умовою змінити в собі те, що не бажає, відповіла, що ніколи не зробить таке навіть за мільйон доларів. Хоч Анастасія часто зізнається в своїх інтерв'ю, що мріє стати дуже багатою, але підкреслює, не таким способом. Про свої знамениті вилиці, які вважаються чи не найбільшими в світі, Настя каже:
Та це звичайна штука. В житті вони мені зовсім не заважають. Ні їсти, ні спати. Якщо ви їх торкнетеся, не відчуєте різниці зі своїми. Чому саме вилиці? Ну, так мені подобається. Я ніколи не слухала нічиїх порад щодо своєї зовнішності. І якщо виникає необхідність щось підправити в ній косметично, можу це зробити самостійно. Закінчила спеціальні курси. Однак не варто ризикувати. Всі необхідні косметичні процедури мені роблять у Києві професіонали, яким довіряю. Хочу сказати, що у нас дуже багато кваліфікованих косметологів, кращих, ніж будь-де в Європі.
Анастасія не дуже любить говорити про особисте, проте зізнається, що її найдовші особисті стосунки тривали 1,5 року.
Я не люблю терпіти, підлаштовуватися і вважаю це правильним, тому що життя одне. Мені потрібні емоції, а не просто чоловік поряд, бо так прийнято у суспільстві. Так само з дітьми. На сьогодні я не хочу мати дітей і ніколи не хотіла, але завтра все може змінитися.
Блогерка розповідає, що кілька разів реєструвалася на сайтах знайомств, але дуже швидко видалялася звідти, бо там багато всілякого божевілля.
Поки мені добре так, я і мама. До речі, терпіти не можу якісь домашні клопоти, це мене просто знесилює. Живу в творчому хаосі, а мама любить чистоту. Тому на моїй території можна побачити купу речей на ліжку, а на її – порядок.
У найближчому майбутньому Анастасія не планує нічого в собі змінювати. Зараз виглядає так, як хоче, і відверто каже, що подобалася собі і коли не робила пластики. Навіть фотографії з того часу інколи викладає в Інстаграм. Зірка ніколи не почувалася некрасивою та не перебувала в якихось депресіях щодо зовнішності. Якби щось таке було, не заробила б грошей ні на що взагалі.
Може, коли у мене будуть мільйони, тоді й буде час на депресію, а зараз немає. Чи вірю я в удачу? Я покладаюся лише на прагнення та працю. А оці карти бажань, вибачте, вважаються ідіотизмом. Bentley не звалиться мені з небес.